На Харківщині росіяни другий день поспіль прицільно б'ють по дошкільним навчальним закладам. Напередодні ворог скинув керовані авіабомби на дитячий садок у селищі Золочів Богодухівського району. А сьогодні близько 8 ранку ракетами атаковано садочок у Чугуєві. За попередніми даними, восьмеро людей отримали травми. Госпіталізована 41-річна жінка. Також за допомогою звернулася жінка 42 років, обидві у середньому стані. Унаслідок удару виникла пожежа та руйнування. Займання на загальній площі 200 квадратних метрів вогнеборці вже ліквідували. За попередніми даними прес-служби поліції Харківщини, по місту завдали ударів ракетами С-400. Унаслідок ракетного удару по Покровську загинуло двоє людей. Ще двоє, у тому числі 10-річна дитина, зазнали поранень. За даними слідства, 21 травня 2024 року близько 11 години ночі війська РФ нанесли ракетний удар по території села Ріг міста Покровська. Влучання відбулось на подвір'ї приватного будинку, де мешкала родина. Тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримали 52-річний чоловік та його дружина 46 років. 10-річний син подружжя зазнав мінно-вибухову травму. Крім того, від вибуху травмоване 24-річного мешканця сусіднього будинку. Постраждалих доставлено до лікарні, де їм надано кваліфіковану медичну допомогу. Вибухом пошкоджено три домогосподарства і газогін. Попередньо російські окупанти застосували для атаки ракету «Іскандер». Також минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонської області та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема, пошкоджено 6 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Були зафіксовані влучання у стільникову вежу, агропідприємство, газопровід та приватні автомобілі. Через російську агресію восьмеро людей дістали поранення, з них одна дитина.